Я Олександр, мені вже ж 36 років, я в армії з 2010 року. Починав я свою службу механіком-водителем ТЛБ в Арсеналі, був в 16-17 в АТО, прикомандирований до 30-ї ОМБР. І після цього в своїй частині пішов на підвищення, був командиром відділення, потім начальником КПП, потім перевівся в ОМБР на посаду механіка-водителя. Тилова часть і бойова часть, звісно, відрізняється, бо тут ти відводиш екіпаж на бойове завдання, і ти відповідаєш, щоб доставити, щоб виконали задачу, і вернутися назад, щоб нічого. Основним важче це коли назад вертаєшся, багато дуже ворожої техніки зараз почало, тому дуже треба бути пильним і зібраним. Також знати свою, я тільки володів тільки Т-64, що вдосконалювати звички, знати свої тонкості, блядь, дії, бо ти спочатку механік, а потім вже водій, бо обслуговувати техніку треба, вона у нас не нова, ще вже треба постійно її працювати з нею і вдосконалювати свої звички. У нас танчики міняються, бо по кожній буває такі причини, як там мангал чи прильоти FPV-шки, тому дали другого танчика, ти поїхав на другому, що на одній техніці не зациклити. Тому перед кожен раз треба привчатися, блядь, до своїх рычагів, як вона поведе себе, плюс як мотор це буде працювати. Тому тут на розкачку часу мало, треба зразу за рычаги сідати і виконувати задачу. Ми тільки вночі їздимо, ми по темну ту заїжджаємо і по сірому виїжджаємо. Тому і не завжди фару включиш, бо щоб коли фара включена, видно з дрону. Буває таке, що навіть без фари їдеш і очі бувають дуже важко. Є приладдя ночного бачення, але воно не завжди вспієш поставити його і невдобно воно по ньому їхати. Головне бажання. Тут навчитися можна, я сам навчився, пройшов фах механіка водителем Т-64. Сам до техніки Тяга є, бо був механіком водієм МТЛБ, тому у мене тяга є до техніки. Якщо тебе є тяга до техніки, то ти освоїш цю техніку. І для цього все є. Мрію з'їздити в відпустку до сім'ї, до сина, до дружину побачити, сина побачити. Син скучає, по WhatsApp перезвонимося, по відеозв'язку скучає син. Бо раніше я був тилової частини, то кожен вечір додому вертався, і у мене привик, що і батько був на місці. А тут вже перевівся, вже тут друга служба.